Сьогодні 33 роки з дня створення політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я сам був членом «Свободи» з 2010 по 2014 рік. Був в Свободівському батальйоні «Січ» в 2014-2015 році. Набув там багато друзів, багато побратимів. На жаль, багато з них вже поклали своє життя у цій війні проти клятої Московії. Ми з вами пам'ятаємо, як діяв парламент, коли там була «Свобода», як ті всі депутатики боялися українську силу, силу українців. Ми бачимо тепер, що бракує націоналістичної партії, потужної націоналістичної партії, яка би муштрувала отой шмельц, яка би змушувала той шмельц дивитись уважно за своїми діями і боятись гніву українського народу. Тож побажаю партії «Свобода» успіхів в майбутньому. Побажаю їм очиститись від того шмельцю, який зараз їх тяне на дно. Не все так ідеально, не буває ідеальних партій. У «Свободі» теж є такий шмельц, який треба прибрати з тої партії. Побажаю ребрендингу. Пам'ятаємо, що минулий успіх «Свободи» був пов'язаний першочергово з успішним ребрендингом партії СНПУ. І тепер нехай зроблять ребрендинг, нехай згрупують всі націоналістичні сили в єдиний монолітний кулак, в єдину політичну силу. І все ж таки на наступних виборах покажуть гідний результат, бо українському парламенту потрібні націоналісти, а націоналісти потрібні Україні. Тож, вітаю все свободівське братерство. Успіхів вам, успіхів і шануйтеся, бо пам'ятаємо, що зараз більше свободівців є на фронті. Тож треба зберегти себе для подальших перемог, для подальших перемог в розбудові нашої держави України і для утвердження як української держави. І пам'ятаємо, що основним елементом нашої успішної української України є остаточне вирішення росіянського питання. Тож вперед, панове свободівці, вперед до перемоги!